Люба церква, друзі, знайомі, вітаю вас світлим Воскресінням Ісуса Христа. Ми згадуємо події, якої не було і не буде в історії творення світу. Воскрес розп'ятий за гріхи усіх людей, Син Божий Ісус Христос. В Воскресінні Ісуса Христа життя отримало перемогу над смертю. Ця дивовижна новина наповнила радістю галилейських жінок, зворушила душі учнів, привела в замішання римську сторожу, переповнила і змінила весь світ. Ця новина торкнулася серця кожного з нас. Коли Ісус Христос помер на хресті, Його вороги вважали, що перемогли Його. Влада темряви вжила всіх заходів для того, щоб перешкодити Воскресінню Ісуса Христа. Ісуса Христа вразила смерть, але не могла втримати того, хто дає життя. Коли читаємо перше післання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ з п'ятдесят п'ятого вірша, каже: «Де, смерте, твоя перемога? Де твоя смерте жало? Жало смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господ, Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав». Сила Воскресіння в прощенні наших гріхів, в нашому оправданні, в нашому примиренні з Господом, в нашому Воскресінні апостол Павло розважає і каже, що якщо Христос воскрес, то і ми воскреснемо при другому приході Ісуса Христа на землю. Хочу побажати кожному з вас жити переможним життям, очікуючи другого приходу Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воістину воскрес!